92-94 рік. Одні з перших ми приймали українську присягу. І, <laughs> що інтересно, після цієї служби я став, ну, патріотом. Ну, інтересно було узнати історію. Ну, зовсім не ту, що нам в школі преподавали. Ну, з людьми ж общався, ходив по музеях. Появились уже музеї, де я узнав про УПА, про те ж. <laughs> Стройка дома, діти. І все пішло рутинне. Ну, тракторист, комбайнер. Це саме, ну, хлібороб. Ми по лівий берег якби не чекали, більше вони заходили по правому берегу туди. Ну, а потім вже і до нас зайшли. Знаю, хто в них там ФСБшники чи не ФСБшники, почали тут по хатах шастать, обыски, забирати охотничьи ружья. Багато доброжелателей місних розказували, хто там Бендера, хто не Бендера. Ну, хто більше проукраїнський, тих забирали на Куп'янськ, на каталажку. Ну, у мене племінник в ЗСУ зразу ж пішов, служив, там сказали, що ну і по моїх поглядах я ж як з усіма як розказував, що хто такі руські і чого вони, ну, що ми не зовсім дружній народ, і що ми не, ну як, не нижча раса, як вони розказують, що тут, нам тут землі роздарили, що це наше, що ось, я тут ось. Якщо воно моє, я тут построїв хату, це мій огород, це мої діти, то чому я должен комусь щось віддавати? Хлопців там хто, атовців бивших, там просто так відкривали камеру, били. Просто так, ні за що. Ну, умови такі, скільки нас було, 14 чоловік, а камера така, ну, комнатка, я не знаю, там 4 на 2 може. <clears throat> Все стоячи. Ну, спали там хто як, хто сидячи, хто на той. А так цілий день повинні були стояти і до стінки не притулятися. Люди прийшли, там фермера ж на той, кажуть, він же ж, ну як, ніде там не участвує, ніде нічого, то й випустили. А так повинні були вести десь там на Валуйки десь. А коли вже наші зайшли в Куп'янськ, ми виїхали через Валуйки, Білгород і заїхали там у Сумській області, Колотіловка, по-моєму, населений пункт. Там був переход.
Після пострілів з гранатомета так і руки так трусилися. <laughs> Воно глуше і адреналін, і зразу ж так мандраж. Перші виходи, які були в мене. У нас загубилась група, ми ото, як новичка мене взяли з двома старшими. Ото ми виходили на пошук групи під обстрілами там. Звісно, хлопці ті, що вже, я хоч і бачив ті розриви гранатометів, свисти, мін там, все це, ну там в окупації ж, коли бої йшли, все ж це бачив. І відчував там. І хати горіли, і прилітало там за... Ну, тут реально, коли йдеш по вулиці, у трьох нема ніде нікого, розбите село чи вулиця розбита, і воно летить дрони ці. Ну, відчуття таке, ну, адреналін, страх. Ну, йдеш, робиш те, що потрібно. Бачиш, що хлопці, виконуєш команду старших, спереді старший, я посередині, ззаді теж ті, хто були на виході. Нормально. На другий вихід вже ходили на кулемет, виносили кулемет на позицію, там окапувались, робили підходи, відходи, щоб відпрацювати і заховатися, це ж копали. Почали строїти собі там земляночки, хлопці продовжують. Ну, потихеньку заходить група і собі ж там укриття, укриття. Одну ямку, другу ямку, щоб можна було. Просто по рації дають на цей, по якій точці відпрацювати, я його не бачу. Ворога я не бачу, я просто бачу на той, там пристрілочний, скільки вправо, скільки вліво, і тому що відстань велика, ми їх просто, ну, не підпускаємо близько, піддержуємо вогнем наших тих, хто напередку, щоб до них не лізли. Я не знаю, я так подумаю, там, коли бажаю, щоб їм там хати порозвалювало, тій Росії, все ж на той, ти подумаєш, а на що? Хай вони розказують своїм дітям, як вони нас убивали, і хай діти їхні їх і судять. Ну, ми не судді ж, ні. Ми ж в себе вдома. Вони прийшли до нас, хай їх Бог суде. Ну, щоб діти мої не воювали. Я ж не хочу, щоб мій син сидів отут замість мене і воював. Я хочу, щоб внуки теж ж. Двоє внуків зараз в Чехії. 2 роки не бачив їх.
Ну, внук і внучка. Теж не хочу, щоб внук воював. Це і вся мотивація. Я хочу сісти, щоб на мене внуки приїхали.